Отож, є чотири рівні аудіювання. Перед тим, як переходити до вибору пісень, фільмів або підписуватися на платформу типу Netflix, ви маєте зрозуміти, який ваш рівень. Від цього дуже залежить ваш результат. Який матеріал ви виберете, такий результат у вас і буде. Отже, на мою думку, перший рівень, всього їх чотири. Перший рівень – це нульовий, або я його ще називаю дно. Тобто ви взагалі нічого не розумієте, тому вам треба йти першим шляхом. Другий рівень – це п'ятдесят відсотків. Це коли ви розумієте якісь слова, якісь фрази, якісь речення, щось розумієте, щось ні, і вам здається, що начебто ви зрозуміли, що людина сказала. Але коли вас попросиш, повтори, будь ласка, дослівно, ви цього зробити не можете. Це люди, що кажуть, я розумію, але нічого сказати не можу. Ось це саме цей рівень п'ятдесят відсотків, це як собачка. Третій рівень – це вісімдесят відсотків, тобто вам вже просто повторити слова, майже всі фрази, ви розумієте майже всю граматику, але все-таки ви відчуваєте трошки напруження, інколи вам треба щось прогуглити. І четвертий варіант – це, скажімо так, суб'єктивно сто відсотків, коли ви можете повторити будь-яку фразу, навіть із невідомими словами, тому що ви вже гарно натренували вухо. В залежності від рівнів ви вибираєте конкретний матеріал, конкретні вправи та техніки, як працювати з цим матеріалом. Все. Це у нас певна така невеличка екскурсія до нашого курсу Multispeaker Skills, який буде в нас вже весною.